Травень, сонце і посмішки квітів недаремні, бо свято у нас найсвітліші обличчя у світі, і на мить зупиняється час.
Час усі ці роки пролітав, щоб сьогодні на мить зупинитись. Травень цей він не марно чекав, бо сьогодні є ким нам гордитись.
Підростають щодня дітлахи непомітно, мов квіти весняні, дуже швидко спливають роки, забираючи вдалі незнані.
Даль покликала, друзі, і вас, бо настала уже ця хвилина. Зустрічаймо дев'ятий наш клас, бо сьогодні урочиста днина.
На свято останнього дзвінка запрошуються наші випускники.
Поряд з випускним класом іде їх турботливий класний керівник Марія Михайлівна Павлюк.
І щедрий творцю душі вихователь Менюк Оксана Миколаївна.
В родину збирає.
І гімн наш, і прапор поєднує думи, надію дає, бо символи наші дорожчі за злато. Вони небо й сонце, що вранці встає.
Нехай же буде свято в нас на славу. Рівняймось всі, бо лине гімн держави.
Свято останнього дзвінка оголошується відкритим.
І в першу чергу хочу повідомити усім вам, діти, що воїни АТО на знак вдячності за ваші подарунки, за ваші листи, які ви писали, малювали упродовж навчального року, передали нам сьогодні ось таку чудову картину, яка називається «Щасливого вам дитинства». Отож, дорогі учні, шановні батьки, вчителі, просимо вас хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих у боротьбі за волю і незалежність України. Встаньте, будь ласка. Сідайте, дякую.
Свято останнього дзвінка радісне і одночасно сумне. Радісне, бо нас усіх чекає літо, пора відпочинку.
Сумне, бо нас залишають наші старшокласники, наші дорогі випускники, які вирушають у доросле самостійне життя.
Дев'ятикна- Дев'ятикласники наші, любі друзі, з гордістю дивляться на вас сьогодні вчителі, батьки, вам заздрять ваші найменші друзі і усі чекають на ваше слово.
Дорогі наші наставники, прийміть слова вдячності за працю велику, за ночі безсонні, за любляче серце, за сонце в долоні.
За все, що сказано невчасно, за все, що зроблено не так, беззаперечно завчасно, скажу тихесенько, пробач.
Та ось уже й настав час прощання. Ви сьогодні трішечки сумні за ваше виховання і навчання. Прийміть наш сердечний уклін до землі.
Від будня до будня, від свята до свята, знання і серце ви нам дарували. Ви наші долі, ви наші злети, ви нас лише доброго перто навчали. Любі наші, а чим же ми вас віддячим? Тим, що ми є.
Тим, що ми створимо, тим, що побудуємо.
Тим, що засієм, тим, що пожнем.
Здоров'я вам від Бога, від роси, високого польоту думки, мрії і щедрої душевної краси, любові щирої і віри, і надії.
Запам'ятати правильних успіхів від започаткової гарні добрі справи. Несіть як факели, коли сердець во ім'я учнів школи та держави.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, Мамині пісні. Україна це ти, татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.
Моє ім'я Колискова.
Моє ім'я то є воля.
Воля, воля, то є моя воля.
Моє ім'я то родина.
Родина, родина, рідна батьківщина. Моє ім'я то є слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Україна це ми.
До слова запрошується класний керівник дев'ятого Б класу Павлюк Марія Михайлівна.
Дорогі мої учні, дорогі мої випускники, як зараз пам'ятаю той радісний день, коли я вас вперше побачила. Трішечки дорослими, трішки самостійними. Ви мені щодня дарували, щохвилини дарували радість, щодня дарували свою турботу, щодня дарували свою творчість. І ваші репліки я запам'ятаю на все своє життя. Ви в мене були завжди креативними, завжди самими-самими найкращими. Стискається серце від тієї думки, що сюди, в цю другу домівку, ви будете приходити лише як гості. Отже, шановні мої діти, дорогі мої випускники, щодня плекайте віру, віру і надію в найкраще майбутнє. І з впертістю, і з гордістю ідіть вперед. Не бійтесь перешкод. І знайте, що віра, надія і любов, і правда завжди з вами поруч. В добру путь!
Час летить невблаганно і змінює все, що нас оточує. Життєва дорога людини така мінлива і нелегка, несе в життя і сум, і радощі. Все має початок і все має кінець. Сьогоднішній день проводить невидиму межу між юністю і дорослістю.
Кожен з вас, діти, прийшов у наш центр, будучи малим і невпевненим, несміливим. Усі ці роки ми разом з вами піднімалися сходинками країни знань все вище і вище. Вчились писати, читати, малювати, вчилися дружити. Та що там говорити? Були ми такими, як ваші найменші друзі, які зараз вийдуть сюди, щоб вас привітати.
Зустрічаймо учні підготовчого Б-класу з, муз... з музичним вітанням «Засмутилось кошеня». Засмутилось кошеня, треба в школу йти щодня, і прикинулося вмить, що у нього хвіст болить. Ай-яй-яй, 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 що у нього хвіст болить. Подумав баранець і промовив, як буде, я корова не коса, треба різати хвоста. Ай-яй-яй, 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 треба різати хвоста. Ніколи! Краще піду до школи. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. До школи!
Кожен навчальний рік у нашому центрі є періодом сподівань і гордості за наших дітей, які з кожним роком стають більш самостійніші і відповідальніші.
Як же час пролітає стрімко, наші діти так швидко ростуть, ніби вчора прийшли до школи, а вже в п'ятий Б клас ідуть.
Чотири роки – цифра немала. Вас вчителька перша вела до знань, вашими проблемами жила у вирі ваших прагнень і зізнань.
Перший ваш вчитель робив так багато, учив вас писати, вчив вас читати, учив цінувати щиру розмову, учив вас любити батьківську мову, учив так багато знати і вміти. Перший вас ваш вчитель. Слухайте, діти!
До привітання запрошується перший вчитель учнів четвертого Б і дев'ятого Б класів Коротун Ніна Михайлівна.
Ви знаєте, так співпало, що в мене сьогодні два випускних класи. Мені сумно і разом з тим весело. Сумно тому, що я прощаюся із меншенькими, і старшенькими. А весело тому, що я, згадуючи, які вони прийшли до нас і якими вони стали, я просто горда ними. Тож звертаюся спочатку до меншеньких. Дорогі діти, ви переходите до п'ятого класу. У вас збільшиться кількість вчителів, кількість уроків, кількість завдань. Але я знаю, ви все зможете. Головне, старайтеся, будьте слухняними, навчайтеся гарно, щоб я чула про вас тільки добрі слова. І щоб ви завжди були здорові, це саме головне. А батьки хай знову ж таки будуть поряд з вами, як були і по четвертий клас. А тепер до вас, старшенькі. Ви відкриваєте життєву дорогу, життєвий шлях буває різний. Бувають перешкоди, бувають незгоди, але знайте, ви найкращі, ви все подолаєте, ви все зможете, бо ви най-най-най. Ми вас всі дуже любимо і дуже всі будемо чекати в нашій школі. І завжди будемо вам раді. Ви, ви ж пройдіть своє життя так, щоб було вам завжди, за вас говорили тільки добре. Творіть добро, кидайте в світ добро, як я вам колись сказала, і воно бумерангом буде назад повертатися до вас сторицею. Шануйте і любіть своїх батьків, бо це люди, які дали вам найцінніше у цьому світі – ваше життя.
І проживіть це життя так, щоб батьки гордилися вами і казали: це мій син, це моя донька. А ми, вчителі, щоб також гордилися вами і казали: це наш учень, це наша учениця. Тож щасливої вам дороги, хай Бог оберігає вас завжди по життю, а Божа Матір покриває вас своїм покровом. Щасливої дороги вам, дітки, всім! Будьте здорові і щасливі!
Для вас, шановна Ніна Михайлівна, і для усіх вчителів нашого закладу звучить чудове музичне вітання.